Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам зробити такий приємний сюрприз. Ми розпочали, стартанули курс ПДВ під мікроскопом і там якраз розглядаємо всі нюанси ПДВ. А вам я хочу зробити маленький такий подаруночок і розказати, як складається імпортна накладна на послуги. На товар знаєте як? Ну, я шуткую, звичайно, на товар ми не складаємо накладної, тому що підставою для відображення податкового кредиту по імпорту товарів у нас служить хто? ВМД. Отже, а ми перейдемо до послуг. Якщо у нас є послуги від нерезидента, то тут якраз і виникає обов'язок у покупця зареєструвати вхідну податкову накладну. Тобто наш нерезидент надає нам послуги, давайте це будуть юридичні послуги, так, на території України. Якщо це виходить на територію України, ми з вами маємо зареєструвати податкову накладну. О як! Бачите, як цікаво, а як це відобразити в програмі? Ну що ж, почнемо з того, що ми з вами створимо надходження товарів і послуг для відображення нашої, так, у мене тут багато всього, от у мене є якийсь постачальник Кофігео, які надали нам юридично-консультаційні послуги. Послуги коштують 5 тисяч чого? 5 тисяч доларів. Добре, вони коштують. Ось у нас є нерезидент. Так, ви пам'ятаєте, у нас, якщо нерезидент, ми тут відображаємо галочку. І ось тут, будь ласочка, в контракті має бути вказано обов'язково, що це USD і податковий облік Z-Import-Export. Але, дивіться, хоча ми і будемо обкладати це ПДВ, ось тут ми ставимо позначку без ПДВ і маємо слідуче бухгалтерське проведення. Дебет 92 я взяла умовно, кредит 632. Супер, далі. Їдемо далі. Далі на підставі ми створюємо першу податкову накладну з вид операції роботи від нерезидента, документ підстава надходження. І хочу зазначити, що тут у нас буде діяти правило першої події. Якщо при імпорті, експорті товарів у нас немає правила першої події, у нас там королева документів ВМД, то при послугах, що імпортних, що експортних, у нас виникає правило першої події. Отже, ми з вами відобразили по даті акту, так як у нас Надходження, ну тут 15.02, то ми так само проставимо 15.02.23. Добре. І далі ми з вами проаналізуємо, записати, провести і аналізуємо бухгалтерські програми. Так, записати, провести, аналізуємо дебет-кредит. І ось яке по податковій накладній у нас виходить 6442, 6412. Ось так, податкові зобов'язання є. Далі ми з вами переглянемо нашу друковану форму. До речі, в БАС є така функція, і перед вигрузкою або в єдиний кабінет, або в медок, або в ту базу, через яку ви подаєте, реєструєте податкові накладні, ви можете перевірити. Отже, не підлягає наданню отримувачу з причини, тип причини 14. Добре, це у нас є, ось ми її зробили, ось ми зазначили код ДКПП, так, з класифікатора підібрали все, можемо реєструвати. І умовний ІПН 5 і 11 нулів. До речі, а ви скільки знаєте умовних ІПН? Ну, чи тільки 1 і 11 нулів? Їх є декілька. Думаю, так само про це записати відео. Отже, податкова накладна є, і ми її реєструємо. Ну, чудово, але не тут то не закінчилася наша історія, наш лабіринт не дійшов до кінця. Імпорт послуг. Не все так просто. Закриваємо. І ми ще тут в програмі маємо зробити реєстрацію вхідного. На підставі створюємо реєстрацію вхідного документу. Так, створили реєстрацію вхідного документу. Зараз ми перейдемо до неї. І ось тут так само, дивіться, дебет, кредит. І тепер ми маємо проаналізувати, як у нас закрився 6442. Так, дивимося. Ой, тут всього багато. Ну, давайте, щоб нам було краще, ми зараз через відбір підтягнемо нашого кофігео. Давайте. О, і дивіться, як гарненько закрилося. І в декларації, якщо ми перейдемо з вами в звіти, регламентовані звіти вбудовані, сформуємо декларацію, то ми побачимо, що ця сума у нас є, ось вона. Послуги, отримані від нерезидента, місце постачання яких визначено на митній території України. Оп, є. І далі у нас так само за основною ставкою ми нівелюємо, воно в нас виходить в ноль, але податкову накладну маємо зареєструвати і відобразити в декларації. А ви про це знали? Якщо ні, доєднуйтесь до нашого курсу ПДВ під мікроскопом, бо буде дуже цікаво.
Ми на курсі розбираємо майже всі ситуації. На четвертому уроці, ось у нас тільки закінчився, ми розібрали класичну податкову накладну, податкову накладну на неплатника, податкову накладну на експорт товарів, податкову накладну на експорт послуг, податкову накладну на імпорт послуг. І я з вами ділюся. А хочете мати ще таке саме відео тільки про експорт послуг? Напишіть, і я зроблю. Рада бути корисною.